Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який ідеально підходить тим, хто хоче максимально зберегти зовнішній вигляд смартфона без втрати в захисті. Spigen Ultra Hybrid на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Чохол виготовлений із жорсткого прозорого полікарбонату в основі, який дозволяє зберегти оригінальний вигляд смартфона, а м'який силіконовий бампер по краях гасить удари при падінні та надає чохлу ковзати в руці. Чохол має повітряні подушки в кутах, які додатково пом'якшують силу удару при падінні на ребро або кут. Це суттєво знижує ризик пошкодження корпусу. Підняті бортики навколо дисплея та блоку камер дозволяють класти смартфон екраном або камерами донизу, не боячись залишити подряпини. Передбачені точні вирізи під роз'єми мікрофона та динаміки, а кнопки захищені дублікаторами, які добре натискаються та додатково оберігають смартфон від пилу та вологи. Замовляйте Spigen Ultra Hybrid в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.